Житловий комплекс «Прем'єр» зі стильною архітектурою на березі Чорного моря. У наявності готові квартири в зданому будинку. Низька ціна на етапі будівництва. Вид на море вже з перших поверхів. Індивідуальне опалення в кожній квартирі. Прогноз зростання вартості понад сто відсотків. Перспектива розвитку одного з найкращих морських курортів України. Активний розвиток сучасних підприємств у акваторії порту Південний. Усе поруч. Торгівельні центри, школи, садочки, спорт, повна інфраструктура всього за кілька хвилин пішки. Житловий комплекс «Прем'єр» – місце для життя, відпочинку та бізнесу.
Правоохоронці Південного повідомили про підозру екс-керівнику приватного підприємства. Співробітники поліції підозрюють його у привласненні півмільйона гривень під час реконструкції скверу. На офіційній сторінці Головного управління Національної поліції в Одеській області повідомляється, що представник фірми, не завершивши роботи, підписав акти виконаних робіт, де вказав недостовірні дані про обсяги, використані матеріали та їхню вартість. На підставі цих документів гроші з місцевого бюджету були перераховані на рахунок підрядника у повному обсязі.
Розслідування тривало і відомості внесені були в Є Р Д Р ще з дві тисячі двадцять другого року. Тобто тривалий час проходили слідчі дії, і тільки в двадцять шостому році, в поточному році, було пред'явлено підозру за двома фактами. Частина четверта статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України і частина друга статті триста шістдесят шостої Кримінального кодексу України. України. Це у нас привласнення чужого майна, ем, е, з ем, використанням службового становища, що, е, спричинили тяжкі наслідки, і складання службовою особою завідомо неправдивих офіційних документів. Проводилась перевірка, і під час проведення перевірки було встановлено факт, і вже тривалий час збиралися докази для того, щоб довести згідно чинного законодавства до притягнення до відповідальності. На даний час пред'явлено підозру саме пред'я-, саме підрядній організації, да, колишньому керівнику підрядної організації. Але ж я кажу, що ще в, надалі проводяться слідчі дії і буде надано правову оцінку кожної стороні, яка приймала участь за даним фактом.
Йдеться про цю дерев'яну альтанку у Болгарському сквері. Її розмістили восени дві тисячі двадцять другого року, вже після того, як правоохоронці її не виявили у парку. Наразі триває слідство. Процесуальне керівництво у справі здійснює Доброславська окружна прокуратура. Максимальне покарання передбачає вісім років позбавлення волі.
Пільги для захисників у відділенні стоматології. З початку грудня у поліклініці діє пакет послуг з безкоштовної стоматологічної допомоги. Скористатися ним можуть учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни, а також військовослужбовці, які проходять службу на території України, але ще не мають статусу У Б Д. Від початку дії пакету послуг до поліклініки вже звернулось понад шістдесят пацієнтів.
У нас почала працювати на початку грудня. Ми підписали цей новий пакет. Це безкоштовна стоматологічна допомога військовим. Це не тільки військові, це учасники бойових дій, особи з інвалідностями внаслідок війни і військовослужбовці, які проходять військову службу на території України, але ще не набули статусу учасника бойових дій. Що ми надаємо? Це надаємо безкоштовну стоматологічну терапевтичну допомогу та хірургічну стоматологічну допомогу.
У межах цієї програми пацієнти можуть безоплатно отримати необхідну стоматологічну допомогу, як терапевтичну, так і хірургічну. Для отримання послуг необхідно мати при собі паспорт, ідентифікаційний код та документ, що підтверджує належність до пільгової категорії. Послуга спрямована на підтримку військових та ветеранів.
Що туди е, включається і огляд, е, санація порожнини рота. Е, Ми провод... На даний момент у нас проводиться е, терапевтичне лікування, але ще відбувається хірургічний прийом, також безоплатно.
От чи часто звертаються до вас пацієнти?
Е, З початку програми вже люди по- ду- ну, часто вже починають звертатися, тому що не всі знають, що діє програма е, в місті Південне, але через те, що е, і через ЗМІ е, це все подається людям, через е, соціальні е, органи, тому е, люди частково постійно починають вже звертатися для отримання с- е, стоматологічної допомоги.
Більше про безкоштовну стоматологічну допомогу дивіться у програмі «Без коментарів».
Закінчать об'єкт весною. На міському кладовищі триває робота над облаштуванням колумбарію. Наразі вже зведено основні споруди з колумбарними нішами. Зараз на будівництві монтують зливову систему. За сприятливої погоди розпочнуть оздоблювальні роботи. Про це журналістам телебачення громади розповів працівник-підрядник Олександр Дмитрович.
Ну, я зараз водосточку ставлю. Ставлю водосточку, ну, щоб, щоб на, на шию людям не, не текло. Моя робота кровля і водосточка.
А яке ще тут буде, от, ну, не оздоблення, а якось, бо там бетон.
Ну, це, це буде плиткою обложено. Буде обложено, воде, кругом, де бетон, буде обложено плиткою. Тут буде потім оце буде сюди спуск, тут будуть закр... плиткою обложено, а потім будуть е, газо... вазони з, з квітами. В кожній ячеєчці, е, ну, все-таки лучше, краще показати. Отут буде, отут буде стінка, е, таблички стояти. Вони будуть углублені, але будуть таблички з фамілією, іменем і по батькові, ну і годи. Все. А тут буде так, щоб можна було положити квіти.
Особливу увагу при будівництві колумбарію приділили захисту від опадів, збільшили площу даху та врахували особливості ділянки, аби запобігти зсувам ґрунту під час дощів, розповідає Олександр Павленко.
Роботи по покрівлі повністю завершені. Також були змінені проєктні рішення, було зроблено більш похилу та широку кришу. Додатково саме встановлено всі зливоперехоплюючі лотки, щоб коли людина підходила до саме віконця, де, ну, як це сказати, погибла людина, її урна стоїть з прахом, щоб її на голову не капало, стоять ці перехоплюючі лотки, які мають зливові води відводити. Коли робилося благоустрій, там передбачений необхідний мінімальний похил для відводу зливових вод, щоб не було підтоплення ділянки. Проєктувальник під час розроблення проєкту розробки дивився, робив геодезію та геологію, і саме геологія показала, що там приблизно півтора метри насипного ґрунта, який не має достатньої здатності для встановлення капітальних споруд, а в нашому випадку це все одно капітальна споруда, і тому проєктувальник надав такі проєктне рішення саме з будівництва такого монолітного фундаменту для надійності та довговічності цієї споруди.
До весни біля колумбарного комплексу встановлять освітлення та лавочки. Благоустрій виконують і біля входу до міського кладовища. Більше інформації про будівництво колумбарію на міському цвинтарі дивіться у програмі «Без коментарів».